І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас для G T A три новий мод. Він називається G T A три Ultimate. Давайте починати. Ну, ми вже почали нову гру. Так, що ми бачимо? Трошки замінені текстури машини. Так. Замінені текстури. Тут текстури більш чіткої якості. Так. Більш чіткої, але я різниці не помітив. Може, це гра така, я не знаю. Але я різниці не помітив. Народ. Але, але, усе одно треба мод зняти на відео. Обзор. Так, давайте проїдемось. Давайте пройдемо дві місії, можемо три пройти. Подивимось заодно на текстури. На ці. Ну, машина я побачив, так, вона... Текстури змінились. Навіть звук, коли вона починає їхати, змінився. Так, але... Але це... Ну, немає майже... Майже немає різниці. Я не побачив змін. Але... Але... Що хочу сказати? Ну... Не побачив змін, так, не побачив. Але зачекайте. Гра трошки... А, ну... Вона така гучна буває. Ладно. Ну так, я не побачив змін. Згоден, але... Ну ось, гра трошки стала така. Не темна. Але машини не темні. До речі, машинка, машина якась нова їде. Ладно, давайте заходимо у клуб. Так, треба зустріти Місті, забрати. Давайте поїдемо, заберемо Місті. Так, текстури замінені. Давайте в ось цю. Я вперше цю машину бачу у G T A три. І вона, до речі, спритна, ви подивіться. Що це за машина така? Я, не, я навіть не знаю. З оригіналу. Якась та... Якась... А ну, давайте сядемо. Зачекайте. Ні, навіть, навіть не висвечується. Швидкої немає, до речі. А де? Може, це щось із модом, із цим. Може, він не пішов. Я не знаю.
По фотографіям він там інший. Навіть радар інший. А у мене, я не, не знаю, радар звичайний. Ми не туди поїхали. Я навіть не знаю. Давайте пройдемо цю місію і іншу, ну і слідучу. І подивимось, може завершимо цей обзор. Ну, так, бачу, машини є, де, ну, машини ейч ді текстури у машин. Так, давайте. Заходимо. Дон Спанк. Треба поїхати за одним чоловічком, його клацнути. Його вбити, до речі, треба. Так. Можна дубинкою, а можна і машиною, до речі. Але. Ух! Це вода така. Нічого собі. Ви бачили? Синім. Ладно, поїхали далі. Але давайте ще раз подивимось. Де тут? Гідрант. Непогано. Вода синя. Замінена. Ладно. Так, ми його вбили. Поїхали. Цій машині, до речі, підходить цей колір. Так, цій машині підходить цей колір. Давайте поїдемо. Поїхали її перекрасимо. І далі подивимось. Далі подивимось. Може, завершимо цей обзор. Так, я бачу замінені текстури машин. Вони відсвічуються. Так що ось такі справи. Ще вниз, ще вниз. Ось тут же перекрашувати. Так, давайте. Поїхали. Ми її заженемо у гараж.
Так. Сюди. Виходимо. Ну що ж, народ, давайте на ось такому чудовому місці будемо завершувати.
Where's my damn tool?
Цей обзор будемо завершувати.
There's no need to feel down.
Ну що я можу сказати? Мод непоганий. Машини так. Відсвічуються. Змінені машини. Так. Є одна машина додана.
Pick up a load of manure. In the Navy.
Може більше додано, я не знаю. Що ще? Що ще, народ?
Thieves.
Ну, мод непоганий, на мою думку. Може у когось буде він і краще робити. Ладно, народ, підписуйтесь на канал, кому сподобався цей обзор. Ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в, в описанні під відео. Удачі!